Всім привіт! Поки пройшли дощики і до сої, до посіву сої, в землю влізти не можна. Вирішив зайнятися отакою штукою. Ремонтом цієї бочки. Є десь в мене відео на каналі про те, в якому вона стані була. Вирішив не зайнятися, тому що зараз соя посіється. Навіть на момент, коли відео вийде, вже, напевно, воно буде посіяна соя. І треба буде через якийсь тиждень-другий її кропити. А для цього потрібно підвозити чимось воду, тому що їздити... У мене оприскувач маленький на 400 літрів до Т-25. Хватає на 1,5 гектара, трошки маловато. Довго їздити, довше їдеш, чим кропиш. Тому були такі плани купити більшого оприскувача під великий трактор на 800 літрів. Але не знаю, щось ці оприскувачі така їхня якість, що щось толкове, то не знаю, чи трактор його потягне, бо 500 кг сам оприскувач важить. Для 82-ки, мені здається, то 500 і ще 800 бак на воду, це тонна 300, це не на наші горбки воно. А оті оприскувачі такі бюджетного варіанту, не знаю, вони 200 кг, той якісний 500, той 200. За рахунок чого, де поділося 300 кг. Думаю, що вони просто будуть розлазитися, я їх довше буду крутити, чим ними працювати. Тому поки що зробимо щось з цією бочкою. Вона на 3,2 куба. Думаю, мені на якийсь час її хватить. А там буде більш видно, може підвернеться якийсь хороший оприскувач, та й куплю його. По бочці що вже було зроблено? Вже відкрутив оці стрімянки, шпильки. Тут відкрутив, а тут, так як тишель переломаний і його усилили пластиною, то передні хазяя вже стрімянку не давали, бо вона тут просто немає місця, куди її просунути. То вони взяли і заварили. То зараз ми її чикнемо. Взагалі був план цю бочку поставити на колеса, навіть колеса були, ступиці. Але отак подумати, поставлю я її на колеса. Що далі? Привезу я на поле трактором, МТЗухою вивезу цю бочку. А як вода з бочки буде попадати в оприскувач? Ще треба мотопомпу, це ще кошти. Колеса, ступиці, помпа. Все воно Це воно потягне додаткові гроші. А так виникла така ідея зробити її просто поварити отого дишля, там її підварити, вичухати і поставити її на ПТС. ПТС високий як-не-як, може ще ж якусь тумбу таку додати, щоб вона на прицепі ще вища була. Думаю, вона самотьоком буде бігти, не треба ні коліс, ні ступиць. Ну, по крайній мірі, на перший час так можна зробити. І можна буде собі спокійно кропити. Не треба додаткових, так сказати, фінансових вкладень. Тому вийшло так. Трохи вже повідкручував тут всякі такі затули. Були, зірочка така, може хто пам'ятає. Тут був прикручений ще якийсь фуркоп назад, теж його відкрутив. Ото хто, кому цікаво, оце рідний колір цієї бочки. Такий темно-синюватий. Взяв молоточка мулярського, провів такого, так скажем, тест на товщину. Ну, я й не сумнівався, що вона не ідеальна ця бочка, бо дуже багато корозії. Але в цілому от крейдою позначив, тут так не сильно багато гнилого. Єдине, що мене цікавить, що якщо отам гниле, то прийдеться оцю всю байду зрізати, не дуже хотілося б мені то все робити. Ну, якось так, зсередини вигляд. О, видно, да, як світиться. Там був якийсь на дні мул, як перевернув її вверх ногами, то мул став вже зсунувся. Попробуй зараз включу вспишку, як що там всередині робиться. Так, середина має десь отакий вигляд. По правді думав, що вона в гіршому стані буде. Не знаю, ще, правда, отут. То вже як відчеплю оцю, як її назвати, раму, не раму. Тоді візьму дрельку і зроблю в кількох місцях отвори і по тих отворах прикину, яка є товщина. Бо, як правило, бочки гниють всі знизу. Ну, вона зараз на виворі, то тут вверх. Тому, я думаю, провіримо її товщину. Якщо вона не сильно багато роботи, то я думаю, за день-два воно повариться. Треба ще, правда, знайти матеріал, чим її поварити. Ну, це вже не страшно. По цьому що, відріжемо всі, абсолютно все приварене попередниками, як хтось казав колись. Так само, може, тут є такі фрагменти приварені запчастей, що руками відламав. Ну, все, що не заводське. Оці всі покинемо кріплення.
Хай будуть. Я не знаю, для чого вони, але видно зразу, де завод робив оці всі вуха, то воно зразу видно, що завод. А де всякі отакі, не знаю, такі площадки, то ми його демонтуємо. Оця площадка, не знаю, чи це завод, чи не завод, вона трохи як то підігнута, але якось дуже вона така вроді акуратно зварена. Ну, хто знає, напишіть, чи це заводське. Також викинув отакий девайс. Бочка на воду, а на ній умивальник руки мити. Хоча по логіці тут ж бочка на воду. Ну, не знаю. Ну, тут так його і не сильно багато, але зрізати треба. Тут, я так розумію, мав кріпитися насос. Чи то хтось сам його варив, ну якесь воно таке каряве. І тут аж повиривало. Це, напевно, так насос зловив такого клина, що його аж вирвало. Також є ще отака труба. Для чого вона? По тих швах, якщо дивитися, вона... Таке відчуття, що їх хтось сам варив, але для чого? Без поняття. Ну таке. План, коротше, такий, що тут виріжемо, зваримо дуже акуратно. Максимально акуратно, наскільки зможемо. Так як ми його возити не будемо на першій порі, то петля оця мега, мега тоненька залишиться. Оськи так само, там на одній різьба погана. Я не розумію, в принципі, поки що на що вона мені на колесах. Тут бачу щось варене, чи воно так лопнуло. Ну отаке, зараз відріжу, повідрізаю ті всі причандали, перекину її вже назад, щоб можна було долізти, і покажу, що воно і як. Бочку помалу розібрав, раму від'єднав і потрошки її кручу і відрізаю лишні запчастини. Зараз вона в такому положенні. Можна вже буде залізти всередину. Ну, ще є такі площадки, я не знаю, для чого вони. Ну я їх відріжу, вони мені не треба. Ще й така цікава рифльона бляха, може на якісь сходинки, на якусь драбину піде. Зараз залізу всередину, покажу, що там ще відбувається. Всередині ось такий вигляд. Запаску розтовстів, ледве сюди заліз. Є отакі во, ну не знаю. Буде щось з нею зробимо. Трошки ехо. Ну, так візуально, якщо от дивитися, оцей кусочок, напевно, виріжеться, решта нормально. Трохи непокоїть, що оце все в таких важкодоступних місцях. Ну, вичухаємо, зальємо воду, буде видно, де воно тече. Трохи звук такий в бочці. Зараз візьму от молоточка. Є ще якась Земля в тій бочці. Казав попередній хазяїн, точніше хазяйка, що вони виготовляли гумати в ній. От можете собі уявити, що то за гумати, яка від них користь, якщо їх люди в бочці беруть і варять. Чи що вони з ними роблять? Як вони це все виготовляють? Ну так, поки що така роботка. З допомогою куна бочку потрошки перекручуємо і відпилюємо лишні запчастини. Як ось така запчастина. Ото вигорнув відро землі з неї. І ще треба зрізати оцю запчастину. Не знаю, на щось були приварені такі площадки. Не знаю, для чого вони. Тут є отаке вово. Його зрізати, його, певно, просто вирізати і новим кусочком заварити. Ну то не страшно, є от така гулька. Не знаю. Не передає камера. Думаю, її теж не проблема вирівняти. Ну тут щось тут дуже потужно чіплялося, бо вирізали, наварили дуже, дуже багато. Тут щось таке якесь воно навіть акуратне. Але чи то заводське, непонятно. Ні, напевно, що не заводське, теж його зріжемо, воно тут не потрібне. Занадто криво приварене. Ну і так потрошки бочку розбираємо. Знизу був приварений отакий о. Не знаю, що це таке. Теж вирізав. Товщина бочки, ну, міліметра 3. Хто знає, яка її має бути по заводу товщина. 3 чи 4, чи 5. Дуже, в принципі, цікаво було б знати, наскільки вона вже проржавіла. Також дивлюся, є два таких вуха. На інших бочках бачу трошки інакші вуха. Вони отут чіплялися. Одне тут і за горловиною друге. А тут вони так знаходяться. Чому така особливість, не знаю. Думаю, тут привариться кусок ципка, щоб її можна було як треба крупити, щоб куну можна було оперативно на прицеп покласти, зняти. Ну, щоб не носитися з ланцюгом, кожен раз його зачіплювати. Тим більше кусок ципка в мене такий є, то є ще оце віконечко, але воно знизу було, а так що воно? Не про що. Що ж, продовжуємо далі. Відрізав, відрізав в бочці. І думаю, відріжу ті кронштейни, до яких вона кріпилася до рами. Так, ой, як гарно вийшло. Відрізав ті кронштейни, а під ними вона теж, отой маленький квадратик, під ними вона теж трошки, як би вже сказати, підгнила. То, що там вирізав, тепер вже, в принципі, все так грубо по бочці обрізав.
З вигляду воно все гарне, а як зрізаєш між самою бочкою і самим кронштейном, не дуже гарно. Також тут майстри варили, а варили тому, що воно не передає, тріщину має. Також вирізав. Оце там, де за тими кронштейнами, отака вже була печальна картина. Хоча от відрізаєш, ну, товсте, а в одному місці буквально навскось підгнило. Тут так само от вирізаєш, гарне, товсте, по всій довжині. А в одному місці страшнувато. Ну нічого, якось воно так виходить. Тут воно отак виглядає. Зате зараз добре і залізти можна в бочку, щоб її чистити. І як чистиш, буде такий невеличкий протяг, бо якраз горловина, воно буде видувати. Бо пробував так чистити, то нема чим дихати. Пилюка стоїть. Ну, ті всі кронштейни, що я показував, я їх повирізав, латочками завару з обох боків. Ну, нема мені інтересу то все сточувати, дуже, дуже це накладно. Ну і заодно от чистанув, щоб сваркою варити було удобно. Тут так само позрізав оті всі, ну, кронштейни зрізав, осталися шви. Всякі різні, бо воно відламувалося. Та й так, з бочкою, в принципі, вже все, що можна, відрізане. Ще залишилося дишля попиляти, та й така перша частина відео буде. Дійшла черга до рами. Відрізав її спочатку ось тут, а там купа щебеню. І що саме цікаве, товщина 5 мм всього-навсього дишля. Чого він такий слабий? Я ж думав, він міліметрів 8. Ну і вже вирішив у ТВО все не отрізати. Просто вкрутити на ту довжину. Одна суть в тому, що він і так короткий. І він мені не треба буде з дишлем. Оригінальна довжина його має бути десь ось така о. А буде вже вона настільки коротший. Що сказати? П'ятерка товщина. Ламає його, швидше за все, я так думаю, із-за того, що той дишель дуже довгий. Бочка закінчиться тут, а він ще стерчить метра півтора, якщо не більше. Ну, у мене він буде короткий, бочка буде десь отако стирчати. Ну, це підсунеться сюди, бочка буде тако, ну, буде дуже коротиш. Це якщо я його на колеса буду ставити. Але поки що я не бачу тому потреби. От така робота, все, що міг, вже повідрізав. Тепер будемо помалу це все докупи вже складати в зворотньому порядку. Залишиться ще щуханути оці всі шовчики. Тут якась труба вставлена, не знаю для чого вона.
Вона була вставлена, але зверху вона була заглушена якоюсь такою площадкою. Я її вже викинув металолом. Ну, таке відео. Коментуйте по цьому відео, що хто, в кого така бочка є. Що роблю так, що роблю не так. Дуже цікаво почитати, бо по правді з таким перше стикаюся, з такою бочкою. То люба інформація мені цікава. Кому відео сподобалось, бачите, яка рука, ох. Палець догори. До нових відео.